До фіналу проекту залишилося всього чотири тижні. Їх семеро і пощастить лише трьом. Олена віртуозний маніпулятор, що двічі рятувалася від виляту. Якби я хотіла вас надурити, я б 700 разів вас надурила. Сашко наймолодший та один з найсильніших учасників. Микола максималіст, що прямо зажив собі ворогів. Андрій. Він тримає нейтралітет і завдяки цьому дійшов майже до фіналу. Женя дівчина з вибуховим характером. Галина сірий кардинал з великими амбіціями. Я готова посражатися. Я хочу в тройку. Валентина. Одна з найсильніших жінок проєкту з залізною силою волі. Хто з них залишить проєкт сьогодні? За крок до фіналу боротьба з зайвою вагою перетвориться на війну одне з одним. Участвувати, щоб не цікаво. Учасники відкриють полювання на найсильніше. Ужасная ситуация, в которой я оказался, когда меня начинают топтать со всех сторон. Мне хотелось бы. Вот именно уходить, пока он еще здесь. Женя-то все скоро одне в одному. Саша, шоу. этот проект очень важен, важнейший мне, конечно. А что ему? Женя тоже великий конкурент. 14-й тиждень покажет шокующие результаты. які декому будуть коштувати життя на проєкті. Минулого тижня учасники оголосили Миколі війну. Аби він програв під час одного з випробувань. Вони віддали йому 120 зайвих кілограмів. Сльохи тушою і здравим розсудки. Отдаю все Коле. Це стало для Миколи гірким відкриттям. У нього на проєкті більше немає друзів. Пішла друга ігра, пішла різня повна. Причому в этой різні очень резко і незаметно для себе я стався абсолютно один. Тяжко? Тіжело, але зламати майстра спорту не вийшло. Він переміг в одному з найважчих випробувань проекту, першим дотягнувши авто вагою. Півтори тонни. І на зважуванні показав найкращий результат. Микола вголос назвав імена людей, які, на його думку, не варті бути усім ці найкращими. Мені здається, з тих людей, хто зараз тут особо не заслужує стояти, стоять, Галя, Лена. Андрій в мірі. Якщо ти посылаешь мяч, я не могу его просто не отбить, даже если я не футболист. Он такой же участник, как и я, прежде всего. У него это а компетенция прежде решать. Это раз. И вообще, это было первый раз заявление в мою сторону, потому что раньше был язык у него в извините за выражение. Этот молодой человек, по-моему, уже на этой неделе и на прошлое, ну, по-моему, с начала проекта. Попав сюда, он почему-то решил, что он звезда. Я смотрю на первый взгляд в очень умные глаза Николая и каждый раз просто поражаюсь, как, насколько туп он может быть. Насколько туп, насколько невоспитан. Эго сам лекс. Я есть закон для себя. Больше ни для кого. Для себя я и есть власть в одном лице. Пристрасті напередодні фіналу накалюються і між Сашею та Женою. Останніми тижнями дівчина помічає, що Сашко від неї віддалився. Перемоги у випробуваннях зробили його надто самовпевненим, і здається, зараз на першому місці для нього звання переможця і приз 250 тисяч гривень. 18 років без, без освіти отримати таку винагороду. Тут круто. скоро закончится проект. И не хочется знать. Ну, что будет дальше, допустим, по решение. Может, это же все, все может быть. Я просто еще конкретно об этом не думал. Потому что сейчас проект такой, что не построй свою любовь. А немножко другой. То есть ну, так сложилось, что у нас получилось еще, мимо того, что мы сбрасываем вес, еще налаживаем какие-то отношения. Я, конечно, рада тому, что что так случилось, что что все-таки мы как-то как, -то, как -то встретились, как-то. Но я, я не знаю, просто еще серьезно. Что будет после проекта, я еще не думаю. Можливо, я просто не... Не прийшов той час. Женя робить висновок. Вона байдужа Сашкові. І це кінець їхніх стосунків. Саша шоу этот проект очень важний. Важніший, звісно. А що йому? є. мы все так на Сашу смотрим, но боже, молодец, можем любить. Я счастлива, что у меня есть здесь самый близкий человек для меня на проекте, который меня поддерживает, который рядом. Чем, чем, почему не быть счастливой? Он сильный, он умный, для... он, блин, но мне он очень нравится. Пять недель все это верила, что этот человек хороший, то я сейчас понимаю, что это все маска. Думаю, что будет такой момент, когда Саша не поддержит меня. Але щоб продовжити боротьбу, жені потрібно взяти себе в руки. Адже завтра перше випробування тижня за найбажаніший приз імунітет. Та все. Що всього з ще Ні сказати? наверное, в такую шоковую панику. Я просто обалдела. Понять не мог, что будет происходить. То ли нас макать будут куда-то, какой-то понтон, то ли бить по ней просто, то ли как я забо бабу вот такой вот держаться. То есть я понять не мог, тут в голове не укладывалось, что же мы будем делать с этими трубами, черт возьми. Сегодня ваше життя на проекте будет в прямом в ваших руках. Ви маєте обхопити трубу так, аби закріпитися на ній і встояти якомога довше. Сьогоднішнє випробування може подарувати спокій одному з вас. Адже нагорода імунітет скористається ним той, хто втримує вагу власного тіла. Да, я готова рвать, бороться, потому что реально осталось 4 недели до конца. И сейчас такая война между... Просто нужен, нужен иммунитет. Иммунитет в данный момент, я считаю, что это самый главный подарок, точнее, главный приз, который можно отдать за конкурс. Даже минус 2 килограмма это все равно ничего не гарантирует. А иммунитет – это гарантия всего. Самый иммунитет минулого тижня в Андрея вид вылету. Обидно. Ну, Это результат. Ніка, що то більше говорить ніячого. Він і досі тренується самостійно, відмовившись від занять занітою. Тому імунітет і чого можливо єдиний квиток до 15-го тижня. Це була б бы атлічна ідея, якби как бы отримати в чергі неділі імунітет. І э, не переживайте за дня в день. У цьому випробуванні Олена стикається одразу з двома своїми фобіями. Страхом води та висоти. Через них вона вже пропустила багато випробувань. Але як Олена вчинить цього разу, коли на карті жаданий імунітет? Любава, на жаль, я не зможу приймати участь в даному конкурсі. Олена, що трапилось? Чому? Ви знаєте, я дуже багато навчилась за час перебування на проєкті і стала набагато хоробріша, але, на жаль, ще не настільки. Я... Просто не можу. Два тижні тому Сашко врятував Олену від вильоту. Тоді жінка переконала хлопця, що для неї проект важливіший ніж для Геннадія. І вона готова боротися за себе. А ще в мене тепер є прищепка для носа, Бо я думала, якщо буде конкурс в басейні, то я її вдягну, щоб нормально приймати участь в конкурсі. Тепер я буду йти додому. Якщо Саша сьогодні вирішить в прищепки з прищепкою на носі. Я так і знала, що я буду придурок. Все одно я би не вистояла там, тільки б, щоб закакалась на всю Україну. І потім би кричала, бо зніміть мене звідти, так? Да? Якщо через це мене треба вигнати, то я можу піти додому вже сьогодні. На старт. Увага! Почали! Перші хвилини були самі, самі тяжкі. Тобто я не знав, як мені правильно стати. Боявся повернутися, відпустити там руку чи посунути ногу, тому що здавалося, що. Зараз Ты сантиметр вправо-влево, впаду не втримывайся. Выпробование выявляется навіть складнейшим, ніж уявляли собі участники. Это было очень неудобно. Ногами было неудобно опираться. У меня... Не очень длинные руки, і що очень крупное тіло для того, щоб просто обхватити эту конструкцію. Моїх рук хватало. Отак вот Галина ледве тримається. Вона дуже боїться висоти і вже готова вийти зі змагання, але стрибнути донизу ще страшніше. Я хочу но мені страшно. Тоді стійте. Ні, я не хочу не так, так. Може до імунітету можна достояти. Первый раз в моей жизни, что мне было действительно страшно прыгнуть в воду. Оля, прыгай давай. И так плохо с Не дождешься. Я люблю внимание. Даже если оно негативное, даже если оно злое, все равно. Главное, как ты это внимание, на что ты его можешь переработать. Негативное или злое внимание, ты его можешь взять и переработать себе в энергию, которую ты можешь выдать еще больше. Качалось перестоять там Галю, Андрея, ну, само собой, особенно слышу всякие реплики в свою сторону, но, конечно же, на зло хотелось как можно дольше, по крайней мере, вот, дольше-дольше выиграть. Однозначно хотелось выиграть. Возобнил из себя какого-то, наверное, знаете, как главный в мире животных. Вот типа такого который там решает, вот этот достоин здесь быть, а этот недостоин быть. Кто он такой вообще? Чтобы не достался ему главный приз. Вот это, наверное, только единственное, что здесь держит. Это держит уже через такую, что любой какой-то стресс, любые непонятные эти просто выводят уже из себя. Ну, бить здесь никого нельзя, поэтому тоже приходится держаться. Да, Валек, фу. Селеви. Воля не прыгает с двойной, а там были У меня там мозоль на пятке, доктор по посоветовал змеиный яд прикладывать. Можешь поплють немного. Мам. Ты как со встречом? Ты села покой. Ну это да, это опасный вариант. Галя, вы простояли 3 хвилины и 50 секунд. На самом деле я просто 5 секунд, а время я просто боялась боялась прыгнуть. Галина та Олена два бороги Миколи уже вышли зі змагання. Залишився Андрій. Не хотелось бы вот на уходить, пока он еще здесь. Это держит. 125 килограмм веса стоять на носочках. Но я думаю, что и на носочках, к тому же не на плоской поверхности, очень тяжело. Получается один против всех. Это классно, это очень интересно быть одному против всех. Это действительно интересно. Да, это постоянный моральный прессинг, но вот это еще более интересно. Интересно посмотреть в эти глаза снова. Вот, вот в чем интерес, вот в чем кайф. Кайф победить это все, выйти, стать сверху и смотреть сверху вниз на этих всех людей, которые действительно хотели тебя затоптать еще где-то внизу. Учасники стоять вже годину і помітно стомилися. Від напруги у Миколи болить спина, та він ще міцніше обіймає трубу. Він налаштований виграти і гарантувати собі імунітет на зважуванні. Звісно, ми мы що мы мальчику сложно стоїть, мучается, поясница болит, все одно не виграє. Колі, да йди вже сюди, не виділюйся, побереги себе на завтрашний день. Було дуже смішно, ми намагалися навіть на нього не дивитись, бо було таке враження, що він такий, типа, збирається сповзати, зустрічає мене погляд, обідкий, типу, ще стоїть, такі. Опять. І я така сиділа спеціально там заплітала косички, типу, давай, хлопчику, пригай, пригай. Ви тримайтесь одну годину 15 хвилин. Очень боїть спина. Цей програш для Миколи вкрай образливий. и не раптово судом о в спины, он бы еще долго. Не смог он победить, не может он победить. Потому что тупое, упертое, да и все, не более того. Мозгами надо думать, чтобы побеждать. Я думаю, что у Коли шансов на эту победу просто не было изначально. Потому что он просто физически слабее, и он менее выносливый, чем, допустим, та же Женька, чем Саша. Он не такой целеустремленный и упертый, как наша Валя. За імунітет продовжують боротися троє. Дивіться після перерви, як Женя помститься Сашкові за образу. І хто отримає імунітет на найближче зважування? Не пропустіть.